Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Відгадайте загадку. На городі, у садку, в лісі, в полі і в ставку. Їх зустрінеш ти повсюду. Є з плодами, є з квітками. Що таке, підкажіть? Зеленіють і землю прикрашають щомить. Так, це рослини. Ростуть рослини всюди на землі, у лісі, в полі й навіть на столі. Всі різні, великі, малі, запашні. Давай про них дізнаємось з тобою, друже, ми. Дерева – це велетні високі. Їхні гілки простягаються до сонця далеко. Дуб, береза, сосна, клен. Кожен з них дарує нам затишний день. Кущі – це рослини середнього зросту. Ягоди і квіти дарують нам часто. Калина, бузок, смородина, шипшина. Це щедра природи чудова картина. Трави зелені повсюди ростуть. На луках, у садках силу сонця несуть. Пшениця, м'ята, петрушка, полин. Їх сила прихована в кожній з стеблин. Садові квіти, барви ніжні, в природі завжди такі дивовижні. Тюльпани, нарциси, айстри, жоржини приносять радість нам кожної днини. Кімнатні рослини у нас в домі живуть. У горщиках з ґрунтом вони тут ростуть. Фікус, бальзамін, кактус, лавр зігрівають наш дім, мов маленький дар. Гриби – це не зовсім рослини. Дивись, без листків і квітів ростуть, як сюрприз. Білий гриб, підберезник, опеньки малі ховаються тихо в лісовій глушині. Водорості в воді полюбляють жити. Їхні домівки – моря і блакитні ріки. Вони годують риб і стають їм, як дім. Водний світ без них би був би пустим. Рослини бувають різні у наш час. Усі вони важливі для світу і для нас. Любімо природу, хай квітне земля, бо все це її чудеса і життя.
Зіграємо у гру, яка рослина зайва. Називай разом зі мною рослини і говори, яка зайва і чому. Береза, дуб, фікус, сосна. Зайвий фікус, бо це кімнатна рослина, а решта дерева. Колеус, айстра, фіалка, бальзамін. Зайва айстра. Колеус, фіалка і бальзамін – це кімнатні рослини, а айстра – це садова квітка. Бегонія, тюльпан, нарцис, жоржина. Зайва бегонія – це кімнатна рослина, а решта – садові квіти. Калина, смородина, драцена, шипшина. Зайва драцена, тому що це кімнатна рослина, а решта – кущі. Лисички, традесканція, опеньки, мухомор. Зайва традесканція – це кімнатна рослина, а решта – гриби. М'ята, калина, петрушка, укроп. Зайва калина, тому що калина – кущ, а решта – трав'янисті рослини. Молодець! Ти з усім впорався. Пограй у гру «Яка рослина зайва» із своїми батьками або друзями. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!